Започаткувати власну справу чи розповісти про всі підводні камені підприємництва допоможуть у Ніжинському бізнес-хабі. Його створили, аби не залишати підприємців наодинці зі своїми проблемами, особливо під час війни, коли бізнес несе колосальні збитки.
Це міжнародний грант, виділялося біля 900 тисяч гривень, освоєно 308 тисяч на ремонт і біля 180 тисяч на обладнання. Тобто навіть не використані ще всі кошти. І що можна на сьогодні сказати? Це зона для підприємців, допомога молодим підприємцям, це коворкінг для них, будь ласка. І, звісно, одним із критеріїв – це поєднати владу і місцевий бізнес в одне ціле.
Під час війни підприємців особливо цікавлять зміни в законодавчій базі, які відбулися на період воєнного стану.
Ніжинські підприємці дуже сильно потерпають від економічної ситуації, від військових дій і, звісно, будь-яка підтримка їм на сьогоднішній момент дуже потрібна. Ми намагаємося спілкуватися з ними, чути їх проблеми і потреби.
Бізнес-хаб консультує усіх підприємців, які приходять зі своїми зверненнями, розповідає координаторка Марина Світлова.
Досить важливим є те, що підприємець може сюди прийти, незважаючи на те, чи він уже суб'єкт господарювання, чи він тільки планує стати фізичною особою підприємця. Він приходить і отримує відповіді на ті питання, які його цікавлять. Це може бути від самого простого, а яку мені групу оформити при реєстрації, чи як зареєструвати, що для цього необхідно, до того, а де ж мені взяти приміщення, торгову точку, що треба зробити, які зібрати документи, навіть де взяти кошти, які є грантові програми. Тобто сфера питань, вона досить велика і досить різноманітна.
Також є бажаючі започаткувати власну справу, але від початку до кінця не знають навіть процедури реєстрації.
Я, як колишній підприємець, чітко пам'ятаю, що таке було раніше зайти у виконком Ніжинської міської ради. Це потрібно було бігати по всім кабінетам, задавати безліч питань. Ти заважав фактично фахівцям і тебе шпурляли від одного до іншого. На сьогоднішній день мені приємно, що є місце, а саме бізнес-хаб, куди підприємець може прийти, дізнатися, де архітектура. Архітектуру можна визвати сюди навіть. Йому допоможуть, якщо треба винести проект рішення чи якісь ще питання. Це все ми можемо тут і на місці допомогти зробити і скомунікувати всі органи і управління Ніжинської міської ради.
За період діяльності бізнес-хабу, це 5 місяців, було з метою інформування та консультування було проконсультовано близько 100 мешканців громади. З них це суб'єкти господарювання і майбутні молоді люди, майбутні підприємці, які приходили зі своїми запитами.
Проаналізувавши їх запити, відбулася співпраця з регіональним фондом підтримки підприємництва. Співпраця призвела до того, що в місті на базі Ніжинської міської ради був проведений семінар-консультація для бізнесменів на тему «Урядова програма є робота. Як отримати грант від держави». Провівши цей семінар, підприємці почали звертатися за допомогою у написанні бізнес-планів, тому що бізнес-план – це був такий основний елемент при відправці заявки.
В результаті співпраці з бізнес-хабом підприємцями було подано 13 заявок на відкриття власної справи. З них 9 уже затверджено.
Чекають на отримання коштів, тобто вони пройшли. Отримання коштів сягає 250 тисяч гривень. І важливим є те, що обов'язковою умовою для проходження цієї заявки було те, що не тільки ви прикріплюєте бізнес-план, а й ще створюєте два нових робочих місця. Тобто згодом в нашому місті з'являться нові бізнесмени, ті бізнесмени, які писали грант на підтримку свого бізнесу, вони створять два нових робочих місця. І взагалом ця кількість робочих місць буде сягати 18 людей. Сфера діяльності цих підприємств, вона найрізноманітніша. Це і будуть створені нові рекламні агентства, в місті такого ще немає, тобто це буде таке зовсім нове. Буде така створена швейна майстерня, де будуть популяризувати українську культуру, будуть надаватися послуги з пошиття одягу з елементами української вишивки. Будуть салон краси, готельно-ресторанний бізнес, тобто сфера діяльності дуже обширна.
В Ніжинському бізнес-хабі можна безкоштовно отримати і сучасне місце для роботи, так звану коворкінг-зону.
Це такі робочі місця, де підприємці, суб'єкти господарювання приходять, працюють в комфортних умовах, можуть проводити тут конференції, бізнес-зустрічі. І ще є цікавим те, що вони, працюючи тут, вони обмінюються досвідом між собою. І навіть я спостерігала за деякими бізнесменами, які вже домовлялись про якусь співпрацю між собою, хоча сфера їх діяльності не пов'язана одна з одним.
Можливо, саме ця локація стане місцем, де народиться ваш новий суперпроєкт, натякають координатори бізнес-хабу і гостинно запрошують до співпраці.